Що, глушить? Да. Ручку тут вверх піднять. Сідайте спереді поки, женщина. Під ноги. Все, давайте, поехали, все.
Де тут ранені?
Давай, поехали, поехали, давай.
Давай, бігом.
Там всі сіли. Все. А що прилетіло?
Та станка лупила.
Та з танка обстріляли цей квадрат.
З танка?
Хати, ось о хати порозвалювало, ось хати все порозвалювало.
Да, ось оцей квадрат.
А ви що тут сидите ще? Що тут це ви що? Люди добрі. Що тут робить? Давайте, бігом, в темп. Поїхали, все.
Удачки.
Двері захлопнете? Да.